Півник, що не робив, то все наспіх. А курочка його вмовляла. Петрику, не поспішай. Петрику, не поспішай. Знайшов якось півник бобове зернятко. Та й поспіхом й вдавився. Вдавився, лежить, не рухається, мов неживий. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. Била, била, не розбила. Якось бігла мишка. Хвостиком махнула, яєчко впало та й розбилося. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик.
Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.